Всім привіт! І сьогодні я вам буду розповідати і буду показувати вам ще одну модель корпусу, який я нещодавно зробив. І це корпус для тих, кому потрібен дуже компактний комп'ютер і при цьому дуже потужний. Тобто, ну, є такі люди, яким потрібно, щоб там і Core i9 поставити, або Core i7 поставити, або якусь велику трьохслотову і дуже потужну відеокарту для ігор. І щоб усе було як у найменшому корпусі. І от я зробив корпус, який називається SX5 об'ємом 13,5 літра. Отакий маленький, тут він стоїть, і сьогодні я буду вам про нього розповідати. Отже, розміри цього корпусу. Довжина цього корпусу 345 мм, висота 256, а ширина 153 мм. Тобто це не дуже великий корпус, але як ви побачите зараз в цьому відео, в якому я не тільки покажу цей корпус, а ще й зроблю якусь збірку показову таку, знаєте, то ви побачите, що сюди можна поставити. І так, в нас збірка на RTX 4090, забігаючи наперед. Отже, почнемо з материнських плат, і в цей корпус можна поставити тільки міні-ITX материнські плати. Та, розумію, хтось би хотів, щоб можна було там мікро ATX или ATX, но ні. Тільки міні-ITX материнські плати 17 на 17 см. Далі йдемо, і що стосується блока живлення, то тут в нас можна поставити або SFX формат, або SFXL. Хоча я рекомендую SFX формат. Для цієї збірки RTX 4090 я обрав блок живлення SFX формату V850 від Cooler Master. І у Cooler Master є блоки живлення ще більш потужні, на 1300 Вт є. Оце так. І в цьому корпусі блок живлення можна встановити по-різному. Це в мене прототип, але в фінальній версії корпусу я зроблю так, що блок живлення можна встановити і в самий низ, і підняти вгору. Тобто різне положення, і повертати його на 90 градусів. Тобто для різних комплектуючих ви можете підбирати, як вам найкраще поставити блок живлення у цьому корпусі. Отже, йдемо далі. І що стосується відеокарт, то в цей корпус можна поставити відеокарти трьохслотові до 66 мм товщиною і довжиною до 330 мм.
То це вже такі великі потужні відеокарти в цей корпус можна поставити. Комплектуючі в цьому корпусі розташований як сендвіч, тому відеокарта тут підключається через Riser шлейф, який, ну, мабуть, є в комплекті з цим корпусом. А також ви можете замовити корпус без нього і якийсь свій. І от ми перейшли до головного. А що там по охолодженню? І цей корпус був спеціально спроєктований так, щоб в нього можна було поставити рідинну систему охолодження. Це, наприклад, може бути система охолодження з радіатором на 120 мм, який можна поставити униз під блок живлення, як в нашому прикладі, це охолодження bequiet. Однак, коли ви обираєте якусь систему рідинного охолодження для охолодження процесору у цьому корпусі, то треба пам'ятати, що місце для розташування помпи на процесорі у вас висотою всього 57 мм. А також дивіться на те, щоб шланги були під'єднані до водоблоку десь збоку, а не зверху, бо якщо вони будуть зверху, то ви вже кришку не закриєте. А також це може бути охолодження із більшим радіатором на 240, а також на 280 мм. І от такий великий радіатор вже можна закріпити десь на горі цього корпусу. Як ви бачите, в нас тут теж такий радіатор, але це радіатор від відеокарти. Отже, це відеокарточка від MSI Suprim Liquid X, і це GeForce RTX 4090. Да, потужніша відеокарта на рідинній системі охолодження. Сама відеокарта дуже компактна, всього два слоти займає. Незважаючи на те, що в ній є зовнішній радіатор системи охолодження, на самій відеокарті теж є 100-мм вентилятор один. Зовнішній радіатор на 240 мм і два вентилятори по 120 мм на ньому. Цей корпус робиться із алюмінію товщиною 1,5 мм, а рама цього корпусу робиться зі сталі. Він повністю пофарбований порошковою фарбою, може бути пофарбований в різні кольори, який там вам заманеться, але от у нас тут чорний металік, а рама у чорну текстуру. Вага цього корпусу всього 2,4 кг. Отже, такий корпус у мене вийшло зробити, і якщо вам потрібен такий корпус, то можете замовляти його, посилання є під цим відео. Ну і наприкінці, що там по цій збірці, яку я тут зібрав, і як воно взагалі, RTX 4090 і процесор. Процесор тут Core i7, Core i7, 200 Вт практично. Но таке, тут все на рідинному охолодженні, тому все практично безшумно. Ну, трішки шум є, звісно, але не критичний. І це в мене не перша збірка, яку я збираю от в таких корпусах, в яких ставлю рідинну систему охолодження на відеокарти. Були якісь і кастомні в мене збірки, тому якщо потрібна вам кастомна збірка, теж можете обращатися до мене, і я вам Щось там позбираю і допоможу з підбіром комплектуючих. Все зробимо, все скрутимо і буде отак. І в мене також якось була збірка у корпусі, теж я робив клієнту, це не серійна була модель, а так, чисто експеримент. І от там, я пам'ятаю, це було, мабуть, 3-4 роки тому, ми збирали на Vega 64. Це відеокарта була теж дуже гаряча і вона була на рідинній системі охолодження. Під це ми зробили спеціальний корпус. От, ну що ж, на цьому у мене все. А, температура я не сказав. Ну, приблизно 62-63 градуси була температура відеокарти, коли я грав. Що стосується процесору, то трішки температура була там за 70 градусів, ну так, 65-75, отак от. І все це тому, що я прибрав рідні вентилятори, які йшли з комплектним от, bequiet охолодженням, і поставив туди Slim 120 мм від Noctua, і ще закрив половину вентилятора блоком живлення. Ну, це така збірка, знаєте, не для того, щоб там зібрати і грати, це я просто, щоб показати, як воно все може бути у цьому корпусі. А вже зараз я все це розберу і все. От. Як-небудь ми ще позбираємо в цьому корпусі і все буде більш збалансовано. Тут я розумію, що це все не дуже збалансовано по охолодженню процесору, от що стосується. Ну, то таке, ще буде збірки. Підписуйтесь на цей канал, до речі, якщо ви ще не підписані. І поширите це відео. Так, щось мало тут підписників, тому вам завдання поширити це відео, посилання кидайте там друзям, кудись ще, щоб нас тут становилось все більш і більш. От, а то якось мало і підписників, і мало переглядів, і, ну, непорядок. От, все. Дякую вам за те, що додивилися до кінця. І на цьому в мене, мабуть, все. На цьому каналі будуть ще скоро збірки, і будуть не такі дорогі. Я навіть не рахую, скільки тут грошей в мене на столі стоїть, бо щось жах якийсь. Ну, дуже дорого і нескромно. Ні, все розбираю, відправляю назад всі ці комплектуючі. Ну, не всі, ладно. Тут моя материнська плата, оперативна пам'ять моя, SSD накопичувач там теж мій. А, ну і bequiet, оця водянка, теж тепер моя. От. Все, па-па!